Виробництво приправ полягає не тільки в покращенні смаку продуктів, а й додавання різноманітності. Для мене, як виробника авторських приправ, важливо, щоб мою продукцію обирали споживачі. Тому для мене важливим є два основних фактори – високі смакові якості та гарантія безпеки. Суть системи контролю якості приправ «VikShir» проходить на всіх етапах виробництва – від вихідної сировини до обладнання та приміщення. Регулярно проводжу дослідження щодо стандартів безпеки, щоб мій продукт відповідав європейським стандартам забезпечення якості продукції. Крім забезпечення дотримання державних норм, проводяться мої власні дослідницькі роботи у створенні та розробці рецептур. Підхід компанії до контролю якості є багаторівневим. Я хімік зі стажем понад 15 років. Провожу багато часу в лабораторії, перевіряючи наші продукти на відповідність до певних стандартів, а також допомагаю розробляти нові рецепти та технології. Це важливо для мене, тому що як автор багатьох рецептів я хочу знати, що вони відповідають чинним стандартам. За результатами необхідних перевірок оформлюється дозвільний документ. Це декларація виробника, де є такі показники, як органолептичні властивості, це зовнішній вигляд, аромат, характерний смак та колір, крупність помелу, наявність сторонніх домішок та речовин у гранично допустимій кількості, відсутність зараженості комахами, плісняви, виділень гризунів чи птахів, а також вміст токсичних елементів, пестицидів та інші показники якості та безпеки. Доказом, що авторські приправи «VikShir» якісні, це відгуки та рекомендації від споживачів. Робіть свій вибір на користь свого здоров'я, а значить, вибирай «VikShir». І да, не забудь підписатися на мій канал. Дякую.